Збудувати власний будинок ой як непросто. Для цього потрібні як мінімум гроші, а як максимум багато часу та зусиль. Зараз ми бачимо безліч історій з відбудови зруйнованого війною житла. Частіше за все, це будинки, в яких зростало не одне покоління. Ми часто чуємо фразу «так як раніше, вже ніхто не будує». Аби пришвидшити та спростити процес відновлення житла зі збереженням першочергової архітектури, проєкт Re:Ukraine Villages створив спеціальний онлайн-конструктор, який допоможе в цьому.
Конструктор Re:Ukraine – це digital-інструмент, який дозволяє за п'ять хвилин зібрати конфігурацію будинка, проєкт будинка, притаманний певному регіону України. Власне, так, це складний ай ті-проєкт, до якого була залучена команда розробників, команда digital-архітекторів, команда, власне, архітекторів і дизайнерів, які розробляли креслення, моделі. От. Ну і дослідники, які досліджували це все попередньо, збирали це все в вибірку і передавали далі.
З початку повномасштабного вторгнення Росії тисячі сільських будинків в Україні були пошкоджені або повністю зруйновані. Мета проєкту Re:Ukraine Villages – зберегти сформований органічний образ українського села та вберегти його від стирання типовою забудовою. Завдяки практикам цифрової архітектури розробники сформували код дизайну для деокупованих територій. Команда зібрала свої висновки та спостереження в доступний онлайн-конструктор, який допоможе отримати готову інструкцію для перебудови свого будинку. Пройшовши всі кроки конструктора, ви отримаєте готову інструкцію у вигляді пі ді еф-файлу з ізометрією, кресленнями, розгортками фасадів і технічним описом. На карті сайту ви можете обрати область дослідження, в якій вже провели організатори проєкту, однією з яких є й Чернігівська. Тому учасники проєкту «Різдвяна капела» долучилися до створення чернігівського дерев'яного будинку.
Насправді це один з воркшопів, який покликаний розказати учасникам про те, яка типологія побудови хат на Чернігівщині, які елементи були важливими, скільки кімнат було, що в тих кімнатах було, тому що ми прекрасно розуміємо, що дуже часто ми говоримо, а на покут ставили дідух. Де той покут, в якій кімнаті він був, для нас, ну, здається, що це дуже таки важливо і для дітей воно буде їх наповнювати. Крім того, це і виховна функція, і просвітницька з контексту того, що дійсно в двадцять другому році ми втратили тисячі будинків в Україні, які зруйновані, і та кількість людей, яка буде їх відновлювати після того, як Україна здобуде перемогу, нам важливо, щоб люди знали, що дуже важливо у відбудові відбудовувати так, як вони були побудовані. А це в контексті того, це збереження нас. Ми воюємо за ідентичність. Будова хата, побудова хати – це частина нашої збереженої ідентичності і, власне, вбиває Зброя вбиває і культура. Це частина тої культури, яку ми можемо воювати.
Розпочали з умовного каркасу, який додали на накреслений план. Одразу приступили до зовнішнього оформлення. Пофарбували стіни, обрали колір даху та веранди. Після просихання деталей знову приступили до їхнього збору. Збираємо веранду, місця, залишені для вікон, встановлюємо віконниці. І все, макет нашого дерев'яного будинку готовий. Можна вже й ставити на покуття дідуха, а в куток виставити образи та запрошувати родину до святвечора.